I miss you. You are a wonderful girl. Познайомився в інтернеті з француженкою Мішель. Вона не знає української, а я не знаю французької. Добре, що ми в школі та в інституті вивчали англійську мову. На англійській і переписуємось. Піду зараз до вінничан і запитаю, а які мови світу знають вони?
Знаю дві мови: англійську і українську. А взагалі це дуже цікаво вивчати мови, тому що, по-перше, вони впливають на наш мозок, на пам'ять, на розвиток, звісно. І дуже прикольно, коли ти їдеш в якусь іншу країну, в тебе є можливість спілкуватися з іншими людьми, дізнаватися щось новеньке.
Я вільно спілкуюся українською солов'їною, могу разговаривать на русском языке, I can speak English, і трішки знаю іноземних мов по типу французька, німецька, італіянська, іспанська, китайська, японська, німецька. Люди, які знають більше одну і дві мови, це вже, можна сказати, освічені люди. Це люди, які пізнають завжди щось нове. Це люди, які завжди вдосконалюються, і це досить важливо в сучасності знати не тільки одну мову, а й багато інших для того, щоб могти комунікувати з іншими людьми.
Нас всіх вчили, ви знаєте, якій мові, мові ворога. Я англійську вчили, але я її не дуже знаю. Ось. Звичайно, мови потрібно знати, але починати з своєї. І це для мене болісне питання, тому що люди, які живуть в Україні, вони дуже знають українську мову, але коли вони переміщуються в якусь іншу країну, то там все починається з мови. Ти повинен піти на мовні курси. Тому я вважаю, що кожен, хто живе в Україні і вважає себе українцем, він повинен знати мову.
Я знаю серед іноземних, якщо говорити, це англійська мова і французька, але такий перший рівень в школі ми вивчали. Скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. Я думаю, важливо знати, так будеш краще комунікувати з більшою кількістю людей.
Чим більше мов ми знаємо, тим краще. Це не піддається сумніву. Скільки я мов знаю? Дві. Українську, російську.
В досконалості я володію тільки українською мовою, а також я вивчаю англійську мову, тому що це дуже важлива мова на сьогоднішній день. І я вважаю, потрібно вивчати і не тільки навіть англійську, а якісь ще, які вам подобаються, розвиватися в такому напрямку, це дуже важливо.
Я знаю українську, англійську. Важливо знати якусь іноземну мову для того, щоб якщо ти подорожуєш, чи, можливо, в тебе якісь є справи там по роботі, ти міг себе більш-менш комфортно почувати або пояснити, чого ти хочеш.
Завжди треба знати мову ворога, тому що це теж обов'язково Я знаю дві мови: українську і російську з народження, і вивчаю зараз англійську.
Наразі я вільно спілкуюсь українською, можу спілкуватись російською, хоч це зараз не дуже актуально, але ми її ще вивчали в школі. На розмовному рівні можу на базові теми спілкуватись англійською, але мені дуже бракує цього хорошого рівня англійської мови, тому що коли поїхати за кордон, відкриваються з знанням мови, відкриваються більші можливості. І я б дуже хотіла знати іноземну мову і не одну.